На вулиці Акерман, що з'єднує ділянки доріг Кишинівська та Красноармійська, вже найближчим часом планується ввести зміни руху транспортних засобів.
Доцільним буде обмеження руху вантажного транспорту та організація одностороннього руху по вулиці Акерман.
Прийняття такого рішення пов'язане із невеличкими розмірами дороги та незадовільним освітленням вночі, що може стати причиною ДТП. Члени виконкому зауважили, що наразі у місті необхідно ввести порядки на всіх ділянках доріг, зокрема біля міського базару.
Но давайте мы наведем в городе порядок. И это не надо деньги, как сейчас будет говорить мне опять, что нужно деньги, нужно институт какой-то, чтобы нам движение здесь по городу определиться. У нас своя есть голова, своя власть, и мы можем определиться, где стоять машину, а где не стоять.
За підсумками літнього оздоровлення дітей Білгород-Дністровського у дитячих таборах, позашкільних закладах тощо відпочила 4321 дитина, що становить 81% від запланованого. Це є один із найбільших показників в області. Не оминули на засіданні і аналіз роботи дошкільних закладів. Наразі у місті 66 груп із режимом роботи з 7 ранку до 7 вечора. У зимовий період у зв'язку з відключенням електроенергії можливе скорочення режиму роботи.
Будемо знову моніторити це питання в грудні, січні. Якщо буде дітей мало, після 6 години можна прийняти тимчасовий режим роботи на 2-3 місяці, поки буде.
На зимний период будут снижаться, убираться до 6 будут работать, потому что там и родители стараются пораньше забрать, и если еще и свет будут отключать, то в принципе можно пересмотреть.
Може. До нього можна повернутися.
Без публічної відповіді залишилося запитання редактора радіо «Новини Придністров'я» Тамари Добриніної до міського голови щодо розміщення намету у парку Перемоги.
Которую в Парке Победы вбили варварски металлическими колами или арматурой, или чем, или как, без разрешения, наверное. Ну, так.
Давайте вы подойдете и спросите, зададите вопрос.
У них?
Ко мне подойдете и спросите вопрос.
А, понятно.
Без разрешения ничего в городе не делают.
Як ми бачимо, питання залишається відкритим. Незрозуміло і те, чому мер не зміг відповісти на нього публічно. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.